Всім привіт людям, які цікавляться криптою. Напевно, кожен з вас цікавився, що таке фьючерси та як з ними працювати. Взагалі, фьючерси – це похідний фінансовий інструмент на біржі, призначений для купівлі та продажу базового активу. Але якщо ви вже цікавитеся криптою давно, то нічого нового для вас у цій справі немає. Ви можете задати собі таке питання, як же заробити на фьючерсах? Таке точно питання поставив для себе і я. Я вирішив провести для себе такий експеримент – зробити депозит в $100 та спробувати торгувати на них цілий тиждень. Також хочу зазначити, що в цій справі я не якийсь професіонал, а просто любитель. Мені було цікаво перевірити себе в знаннях торгівлі на біржі, дізнатися, скільки реально можна заробити на фьючерсах. Про це я якраз і хочу розповісти у цьому відео. Тож, сподіваюся, мені вдалося вас зацікавити темою. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, скільки мені вдалося заробити або втратити грошей на фьючерсах. Тож, для початку. Торгував я на біржі Binance, посилання до реєстрації я залишу в описі до цього відео. Для початку я зробив депозит в $100, також, щоб не тратити всі свої гроші, я зробив для себе таке правило, що я буду торгувати в межах від 5 до 8% від депозиту з 10-м плечем. Та також варто розуміти, що фьючерси – це дуже ризиковний інструмент, і без зберігання ризик менеджменту тут можна втратити всі свої гроші. Я обрав саме таку для себе стратегію, тому що знав, що втратити гроші для мене не буде якоюсь катастрофою, але також і розумів потенціальні можливості заробітку. Уже першою угодою стала монета Waves. Вона змогла вийти на свій рівень супротиву, і тут я вирішив зайти в шорт-позицію. Вирішив заходити на 6% від свого депозиту, тому як ризики, що ціна пішла би до гори, були теж дуже великі. Варто зазначити, що я вважаю, що з всіх угод, які я складав на цьому тижні, це була найгірша, тому що в цій угоді я просидів майже 2 дні, тримаючи позицію. Але я все ж таки зумів дочекатися, та монета швидким пробієм змогла пробити лінію підтримки, завдяки чому я зміг забрати свій перший долар і 25 центів. Йдемо далі. Друга угода вже була по монеті APT. По ній я беру лонг позицію, входжу на 7% від депозиту. По монеті була гарна ситуація спробувати відскочити від рівню підтримки, і це вдалося зробити у той самий день. По монеті мені вдалося заробити 20%, тим самим додавши до спільного депозиту 25 центів. Треба зазначити, що хоч і не дуже вірю в технічний аналіз, і він не завжди діє згідно своєї теорії, але в цій ситуації я зміг відпрацювати на всі 100%. У цей же самий день я відкрив ризиковну угоду по монеті UNT. Ця монета відштовхувалась від гарної зони підтримки. Реакція у той момент на ринку свідчила про те, що у цієї монети є гарний потенціал до зросту, тому як активізувалися покупці. Відповідно, заходив я цю монету на 7% від депозиту, зберігаючи ризик менеджмент. Так і сталося, що вже наступного дня мені вдалося закрити угоду. По моїм спостереженням, покупці й далі продовжили зберігати той самий темп покупок, завдяки чому мені вдалося закрити цей лонг в плюс $1. Через годину я вже відкрив лонгову позицію По монеті ОП. Монета до цього часу показала гарний зріст, по ній також сформувався виразний трикутник, і була ситуація, коли він підтискався до його верхньої межі з шансом пробою. В угоду заходив на 7%, вже через декілька годин монета змогла оновити свій добовий максимум і зробити такий міні-пробій. З угоди вдалося взяти 1 долар та 78 центів. Далі я вирішив відкрити лонгову позицію по монеті Chiliz. По ній був сильний пролив і вже до цього часу, як я заходив в угоду, їй вдалося трохи відновитися. Але я вірив у потенціал цієї монети та можливість подальшого зросту, тому вирішив зайти на 8% від депозиту. І це також була успішна угода. Вже наступного дня монета різко змогла пробити лінію супротиву, тим самим принесла мені долари та 64 центи. Наступною угодою стала монета Flow. Після стрімкого зростання монета пішла у гарну корекцію і вперлася у зону підтримки. Була реакція биків, ціна почала підходити до нахилу з можливістю пробою. Лонг відкрив на 8% від депозиту. На наступний день мені вдалося піймати дуже гарний пробій по цій монеті та забрати цілих 2 долари. На той час завдяки цій угоді мені вдалося успішно зірвати найбільший куш за цей тиждень. Останньою моєю угодою стала монета Chiliz. Після того, як мені вдалося забрати по ній лонг, вона одразу пішла на корекцію, після чого я вирішив знову спробувати взяти по ній лонг, теж як і в колишній угоді на 8% від депозиту. І якраз під закінчення торгівлі на цьому тижні я закрив успішну угоду в плюс 15%, тим самим забрав 1 долар та 30 центів. Підводячи підсумки тижня, можна зробити такі висновки. Загалом мені вдалося відкрити 7 угод, при цьому забрати в сумі 10 доларів та 30 центів. Я вважаю, що як для любителя дуже непоганий результат. При цьому враховуючи той факт, що на фьючах до цього моменту я майже ніколи не трейдив, тому що намагався безпечно торгувати на споті і нікого не чіпати. Загалом можна сказати, що за цей тиждень мені вдалося додати до загального депозиту майже 10%, що я вважаю є гарним результатом. Як говорять, не мінуси, на тому добре. Звичайно, зі всіх угод тільки одна була шорт-позиція, але треба також розуміти, що вони досить таки небезпечні, і до них варто підходити дуже обережно. Якщо говорити загалом, то своїми результатами я залишився задоволений і буду далі продовжувати цю тему тільки в трохи іншому значенні. У мене є ідея зробити цю рубрику на постійній основі, тільки додати якусь ціль. Про це якраз і можете написати в коментарях. Я вважаю, що можна вже починати збирати на 15-й iPhone, і може якраз до того моменту мені вдасться доторгувати до нього, а може і ні. Але якщо у вас є інші ідеї, то звичайно можете їх пропонувати. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я публікую свої угоди на споті. На цьому відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалась тематика, то можете підписатись та поставити лайк, тим самим підтримаєте мене. Продовжуйте слідкувати, бо далі більше.